Шановні депутати, шановні присутні, прошу займати свої місця, будемо розпочинати роботу. Прошу депутатів зареєструватися за допомогою електронної системи голосування. Шановні депутати, прошу реєструватися. Шановні депутати, прошу займати свої місця. Будемо розпочинати роботу. Прошу повторно зареєструватися за допомогою електронної системи голосування.
Зараз, зараз іде реєстрація. Я дам вам слово для виступу. В сесійній залі зареєструвалися 35 депутатів. На превеликий жаль, декілька депутатів захворіли на COVID-19, у зв'язку з чим в залі відсутня більшість депутатського корпусу, що не дозволяє нам розпочати роботу сесії. Насамперед бажаю нашим колегам і всім, хто зараз хворіє, міцного здоров'я і найшвидшого одужання. Враховуючи, що сесія не є повноважною і ми не можемо розпочати її роботу, оголошую наступне пленарне засідання першої сесії Запорізької обласної ради восьмого скликання на 24 грудня 2020 року об 11:00 в сесійній залі обласної ради.
Да. Спасибі, Віталій Вікторович.
Дякую за увагу.
Я прошу депутатів затриматися в залі. Я хочу виступити по порядку ведення сесії.